Друзі, слава Україні! вісімнадцяте квітня, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці. Я думаю, ви бачите, що там за плечем моїм, і думаю, здогадуєтеся, що за плечем моїм. За плечем моїм робота кількох буквально днів, не пам'ятаю, три чи чотири, власне, за, за моїм плечем віск і ззаді ось парова стіл воскотопка два в одному. І, власне, це відео присвячене топління воску, да, за допомогою стола воскотопки саморобного парогенератора. Власне, да, аби довго не розповідати, поїхали, дивимося, як це відбувалось. До речі, і решітки навіть випарив розподільчі між корпусами. Власне, поїхали дивитися, як то все відбувалося, що відбувалося. Ну, а ззаді ось такі, да, гарні, гарні, ось такі гар, ось такий гарний віск позаду мене. Ось з забруса, ось з рамок. Це з двадцяти рамок, це з сорока одної рамки, це я не пам'ятаю скільки. Але додивіться до кінця, дізнаєтесь вагу всіх цих, всього цього воску і що з того вийшло, і навіть дізнаєтеся вагу, скільки виходить е, по вазі воску з двадцяти чи сорока однієї рамки. Власне, поїхали дивитися. Власне, ось до загрузив стіл воскотопку, це метровий стіл е, на двадцять п'ять рамок, поки отакого забруса накидав, повний стіл. Ззаді таких старезних кілька рамок, але знову ж таки, щоб не гратися, не чистити їх, кинув, побачимо, як то працює. Підставив мисочку. І ось, власне, парогенератор, я не знаю, десь за годину він має закипіти, піде перший пар. Звичайний бідон, ось таке зробив. Ось така трубка металічна, що, до речі, холодна. Іде сюди. І, ну, якщо треба, ми її утеплимо. Якщо будуть сильні втрати тепла, то поролоновою такою штукою, коротше, чи пінопластовою, ну, на труби одягається, ми її утеплимо. Але поки так, поки закриваю. І, власне, будемо разом, разом бачити, як воно все працює, який воск буде звідси витікати і так далі і тому подібне. Власне, ну, будемо чекати, поїхали дивитися. Все, накрив кришкою, ось на що, власне, пішла дотація та урізана на, бджоля, на розвиток бджільництва, яка мала бути двісті гривень, а склала сто дев'ять гривень. Ось таку обновку зробив. На, власне, на це і вистачило. Ну, за ту кількість сімей, яке в мене є. Так що таке. Так що дотація йде на розвиток бджільництва. Легше топити, легше цей. Раніше такою, ну, все самопальна така, дровами на буржуйки, але, але то не то. Ну все, через годину будемо бачити, як закипить, що воно дає. Адська машина набрала обороти. Ось такий воск з неї тече.
Так, мабуть, краще. Гарненький. Що там всередині? Всередині теж воск. Ну, а так воно тече, що на вулиці прохолодно, тут вже не опалюване приміщення. То, власне, таке ми маємо. Давайте заглянемо в бак, що там в баці. Ось так з рамками. Ми бачимо так з рамками зараз. Так з воском. Ра... З рамок майже стекло. Хай собі працює. Я, власне, перед цим відкривав, тому, тому так. Ось бідон, нічого не пускає, ну трошки так. Воск чистий, жовтий, то й хай собі тече. Ось такий йде процес. Як, як самогон. Якісь самогонщики. Але гоним не смагу, а гоним воск, да? Потім з водою це підігріти, збити все в кучу. І буде дуже-дуже добре. Такого. От такого. Тече воск. Ну, десь години півтори, як пішло діло. Коли добре нагрілось, закипіло і пішло. Так що так, подивимося результат потім. Мені сподобалося, як воно з рамок знімається. Загалом майже ідеально. Ну, звісно, тут трохи не вистачає пару, але я думаю, зараз накрию і все буде very good. Ну і достатньо швидко йде процес. Достатньо швидко. Так, листя якісь, блін. Так хай буде. Отак воно шумить, шкварчить, гудить. Конденсат. Ось на решітки. Ну, відкрив, охолодив. Зараз піде. Зараз піде. Ну, ось якось так. Ладно. Хай воно собі тут коптить, а ми підемо далі. Так, друзі, друга миска. Друга миска такого воску. Ще не цей. Цей краще, ніж та, той такий якийсь він з слоями. Тільки що витрухнули, але треба буде з'єднати і все буде добре. Вже таку кастрюлю здорову поклав. І ще тут у нас є. Але ж Ще ось скільки. Ще воска вистачає. Рамки. Так що таке? Перетопивши забрус, приступив до рамок, загрузив стол рамками. Ось, власне, з забруса вийшло нормально. Дві таких повних миски, ну ви бачили, власне, двадцять шість рамок. Ну тут різні. Ось, наприклад, таку рамку на перетопку, якби різні. Ось, наприклад, таке. Ну там ми миші побили, але тут плечко. Хтось би може поюзав, а я топлю. Всі, мабуть, помітили, що в мене рамки нормальні. А старезні ми перетопимо і обміняємо на вощину. Поїхали, зараз ще треба глянути в бетон, скільки води. Відкрию, бо там пар, покажу вам. Ну отак воно пихкає. Скину трошки тиск. Бетон був повний. Зараз отак, ну, більше половини. Я думаю, видно. А він уже працює, я не знаю, три чи скільки години. Так що, коротше, можна, можна робити і робити і цей. Коротше, робіть. Бо парогенератор той на п'ять літрів, то ні про що. Ось таке, ну, все, включаю далі. двадцять шість рамок, уже, ну, воно вже, бачите, вже воск майже не тече. Чи на силу капає. Роблю це одною рукою, бо незручно. Подивимося, що тут. А тут ось рамки підчистити зараз і можна виключати. Рамки підчистив, вон поскла-, поскладав, <clears throat> чистив. Зараз воно хай тут доробить свою справу. Закрию, доляю води, хай собі працює далі. Друзі, ще вирішив спробувати свої рішотки. Ось бачите, такі нарости в мене є. Е, розподільчі ці решітки. Е, хай попробую, побачу, що з того буде, і вам покажу, звісно. Потім ще, звісно, в мене рамки є. Зараз покажу, що на першому етапі воскотопства паровою такою воскотопкою і отаким го парогенератором у нас вийшло. Друзі, ну ось така кількість воску з рішоток, ще навіть трохи воск капає.
Далі воск іде. Така пірамідка, хай що тоді топиться, подивимося, що там всередині відбувається. Ну, майже вичистились. Потім стамесочкою дочистив. От така от штука. Ну, воск це чи вода? Конденсат уже. Ну, ще трохи воска там є. Ось таке. Нормально почистилися. Отакі ріш... решітки порівняно з тим, що було. Зараз ще цих дві почищу. І все. Шмат воска вийшов з двадцяти шести рамок. Ось так воно виглядає. Такий жовтенький, є трохи, звісно, брудного. Треба буде його збити трохи в кучу, почистити. Це перша партія, але вона вже розламалася. Зараз ще покажу. Це з забруса перша партія. І ось з забруса друга партія. Отакий його гарний, загалом чистенький, чистенький воск вийшов. З цим вже навіть нічого робити не буду, так він і є. Так він і буде. Нарешті завершив свою епопею з воском. Зараз все покажу, що з того вийшло. Відразу скажу, перетопив забрус. З забруса це у нас ми маємо ось такий гарний кружок. Я думаю, видно, він такий жовтенький, гарненький з усіх боків. Це з забруса. Зважимо цей забрус. Зараз покладемо так, головне не впаде. Що у нас вийшло по воску з забруса? Кілька днів топив і перетопив паралельно сто двадцять дев'ять рамок. Е, вже всі вибракував чорні, десь там миші коснуті, десь там молю коснуті. Опа, це у нас забрус, а поряд, що ви бачите, стопку кружків, то в нас, то в нас цей, то в нас е, з рамок. дев'ять з половиною, дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Це ми маємо рівно з двадцяти рамок. Так, здвинулося. Ось такий гарний кружок, не товстий. Такий він трохи знизу сірий. Ну, почистив скільки міг почистити. І, друзі, це не відразу після воскотопки такі кружки, такі кружки я, щоб придати форми, я сплавляв, бо яке воно після воскотопки, ви власне самі бачили. А воно після воскотопки, він слоями, його треба все одно гріти. Ось ми маємо наразі, наразі ми маємо, зараз воно зафіксується.
Ось ми маємо наразі три кілограма сто сорок п'ять грам. Ну, плюс-мінус, ви ж розумієте. Тобто ми маємо сто сімдесят п'ять грам воска з одної рамки. Не так вже й багато, правда? Це з двадцяти рамок. Таке. З сорока одної рамки. Ух. Це то, то, що точно засікав. Ось такий він. Він темніший, звісно. Це вчора вночі я завершив розплавку. Ось такий він тут очищений добре. І зараз ми його сюди затрамбуємо. Нашу торбу. Значить, рівномірно. Так. Ну ось з сорока одної рамки отаке воно показує. Ну, мовно кажучи, грубо говоря, кажучи, шість кілограм. Отакий круг. Отак він виглядає ззаду. Зараз ми його вдінемо на нього торбу і зважимо. Опа. Так. Ну ось, майже дев'ять з половиною кілограм має. Ось так. І картина. Ну, власне, що там виходить, я ж кажу. Виходить сто сімдесят п'ять грам рамки з воска накоплюється. Ось таке. Власне, я довольний воскотопкою, нібито нормально. А там кожному як, як йому є. Момент, який би хотів показати, ось мерва. Вона геть суха. Бачите, геть. І цей мерви, оцей один ящик такий. І ось ящички. Ще чотири ящичка. Це скільки мерви. Ну, а це, власне, коли чистив, да, воск. Ну, воно тут, в принципі, воск насправді. Так бачите. Але знизу. Ну, його не багато, щоб там багато чистив, то ні. Так що таке.
Ось якось так. Ну, двадцять вісім кілограм воску натопив. Друзі, це ось такий результат ми отримали. Отримали двадцять вісім кілограм воску, який поміняється на вощину. І там ще мерва, звісно. Ну і будемо мати вощину на цей сезон. Кілька ще доведеться пачок, звісно, докупити, аби було на всі тридцять нових вуликів і плюс ті рамки, які, власне, були перетоплені. Ну, тим не менш, ось, ось такий результат. Все, друзі, я рад, радий, що ви продивились. Надіюсь, комусь буде корисно. Власне, лайкаємо, підписуємося, коментуємо. По мі-, по мірі того, що буду щось робити, буду вам показувати. Все, всім па-па. Слава Україні!